Найчастіша проблема у фенів, плойок, вирівнювачів – це зламаний кабель живлення. Його довго можна ковиряти і колупатися, а можна просто замінити на новий, який є в продажу у нас.
Пропонуємо на огляд шнур живлення з артикулом п'ятнадцять сто двадцять чотири. Він ідеально підходить для плойок та прасок. Ось така вилка. Кабель має довжину один і п'ять метра. Виготовлений з якісного матеріалу. Приблизний діаметр п'ять і п'ять міліметра. Присутня ось така петля, на яку можна вішати ваші прилади. Завдяки конструкції кабель має два кільця, що забезпечують свободу рухів при використанні, тобто прилад буде прокручуватись. Тут діаметр два і чотири, нижче сім і чотири. Додаткові заміри можете подивитися в нас на сайті. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.